Отже, ми читаємо Шрі Чайтанья Чарітамріту Мадг'я-лілу, главу 17, подорож Господа до Вріндавани. І ми читаємо те, що сказав Господь Чайтанья Магапрабху. Він привів Санудія Брамані, який поводився дуже смиренно. Він привів вірша з Махабхарати, відомого вірша. Це вірш 186. Тарко пратішта шрутайо вібхінна насавришир'ясya матам набхіннам дхармасья татвам нихітам гухаям махаджанайна гатах сапантха. Шрі Чайтанья Магапрабху вів далі. Сухі логічні докази не приводять до остаточного висновку. Якщо велика особистість не розходиться в поглядах з іншими, її не вважають за великого мудреця. Веди мають багато різних розділів, тому просто вивчаючи їх, не знайти істинного шляху, який веде до розуміння релігійних засад. Вагома істина релігійних засад схована в серці вільної від скверни, свідомої своєї духовної суті особи. Тому шастри підтверджують, що треба стати на той шлях розвитку, на який вказують магаджани. Пояснення Шріли Прабхупади – це вірш, який промовив Юдхіштхіра Махараджу Махабхараті Вана Парва. Це дуже важливий вірш. І попередній вірш, який промовив Чайтанья Магапрабху, також заснований на цьому, що ми прочитали зараз, то 185 попередній говорить: поведінка відданого встановлює, в чому полягає істинне призначення релігійних заповідей. Поведінка Мадхавендри Пурі Госвамі – це суть релігійних заповідей. І тут, в цьому вірші, Тарка пратішта. Тарка – це аргументація, аргументи, сухі логічні докази. А пратішта означає те, що немає ніякої основи. Це те, що абсолютно безглузде, те, що немає основи. Тарка пратішта. Тобто вони не приводять, аргументація, в спорах не народжується істина. Ось що. Іншими словами. Шрутайові бхінна. Тобто тут перелічені різні напрямки, спроби віднайти, знайти абсолютну істину. І сказано, що вони всі насправді не приводять до пізнання абсолютної істини. Шрутайові бхінна. Тобто шруті або писання вібгінна, це означає дуже-дуже дуже розмаїтні.
Величезне розмаїття для різних людей, різної гуни карми, різної варни, різного віку, різної статі. Все це різні, різні види дгарми трохи. Вони всі відрізняються. І тому шруті або писання містять дуже багато часом протиречивих тверджень. Насаврі шир ясya матам набхінна. Крім того, видатні ріші самі сперечаються одне з одним щодо абсолютної істини. Ми знаємо, що існує щонайменше 6 філософських систем, що засновані на більш-менш ведичній традиції. Але вони всі протирічать одне одному. Тобто це ще більше заплутує людей. Тому, що тут сказано у цьому вірші Махабхараті, Дхармасya татвам нігітам гугаям. Істина, що касається дхарми, істини дхарми, істина щодо неї, нігітам гухаям, дуже-дуже сокровенна, і вона сокрита, сокровенна в серці Магаджани, великої душі. Магаджана єна гатах сапанта. Тобто, не те, що логічні докази абсолютно відкидаються. Ні, вони підуть. Не те, що шруті або смріті, або писання відкидаються. Ні, вони теж абсолютно потрібні. Але треба вивчати ведичні писання і застосовувати логіку під проводом свідомої себе душі. Махаджана. Єна Гатахсапанта Юдхіштіра Махарадж сказав таке, який сам по собі був великим знавцем дхарми. Наступний вірш. Після цієї розмови Брамана, нагодував Шрі Чайтанью Махапрабху обідом, незабаром побачити Господа стали приходити всі жителі Матхури. Люди приходили сотнями тисяч, їх було годі порахувати. Тому Шрі Чайтанья Махапрабху, щоб з ними зустрітися, вийшов з будинку. Коли зійшлося багато людей, Шрі Чайтанья Махапрабху здійняв руки і голосно гукнув «Харібол!» Люди відгукнулись і впали в екстаз. Немов божевільні, вони стали танцювати і вигукувати трансцендентний звук «Харі!».
Шрі Чайтанья Магапрабху омився на 24 гхатах уздовж берегів Ямуни, і Брамана показав йому всі святі місця. Пояснення. 24 гхати місця для омовіння на Ямуні – це перше Авімукта, друге Адгіруда, третє Гух'я Тіртха, четверте Праяга Тіртха, п'яте Канакгала Тіртха, шосте Тіндука, сьоме Сур'я Тіртха, восьме Ватасвамі, дев'яте Дхрува Гхата, на якому Дхрува Махараджа виконував свою тапасю ще аж тоді. Так. Десяте Ріші Тіртха, 11 Мокша Тіртха, 12 Бодха Тіртха, 13 Гокарна, 14 Крішна Ганга, 15 Вайкунтха, 16 Асікунда, 17 Чатух Самудрика Купа, 18 Акрура Тіртха. Це та тіртха, це те місце, де Акрура у Ямуні побачив Вайкунтху, Господа Кришну і Баларама, а потім Вайкунтху. Акрура 19 Ягіка Віпра Стхана, 20 Кубджа Купа, 21 Рангастхала, 22 Манчастхала, 23 Малаюдха Стхана і 24 Дашашвамеда. Гат. Наступний вірш. Шрі Чайтанья Магапрабху відвідав усі святі місця на березі Ямуни, включно з Сваямбху, Вішрама-гхатою, Діргха, Вішну, Бхутешварою, Махавідією та Гокарною. Шрі Чайтанья Магапрабху хотів відвідати різні ліси Вріндавани, і він пішов туди, узявши з собою Браману. Шрі Чайтанья Магапрабху відвідав різні ліси – Мадгувану, Талавану, Кумудавану, Бахаулавану та інші. Всюди, куди він приходив, він омивався, перебуваючи у великому любовному екстазі. Пояснення. Слово «вана» означає ліс. Вріндавана – це назва лісу, в якому рясно росте Шріматі Вріндадеві, Туласідеві. Насправді це не зовсім такий ліс, який ми зазвичай називаємо лісом. Це терен, густо вкритий зеленню. Таких ван у Вріндавані 12. Деякі розкинулися на західному березі Ямуни, а деякі на східному. На східному березі ростуть Бхадраван, Білваван, Лаухаван, Бхандіраван і Махавана. На західному березі розміщені Мадхуван, Талавана, Кумудавана, Бахулавана, Кам'явана, Кхадіравана і Вріндавана. Це 12 лісів, які охоплює територія Вріндавани. Наступний вірш. Коли Шрі Чайтанья Магапрабху йшов Вріндаваною, скрізь паслися череди корів. Корови побачили його і відразу, обступивши, почали голосно мукати. Побачивши корів, що підійшли до нього, Шрі Чайтанья Магапрабху завмер, охоплений любовним екстазом, а корови з великою ніжністю почали облизувати його тіло. Опанувавши себе, Шрі Чайтанья Магапрабху почав пестити корів, і вони, неспроможні залишити його товариство, пішли за ним. Лише з великими труднощами пастухам вдалося втримати корів на місці. Потім Господь став співати, і на його милозвучний голос посходились олені. Коли олені з оленицями побачили обличчя Господа, вони теж почали облизувати його тіло. Без найменшого страху вони йшли поруч нього. Бджоли і птахи, як от папуги та зозулі, почали голосно виспівувати п'яту ноту музичної гами, а павичі стали танцювати перед Господом. Побачивши Шрі Чайтанью Магапрабху, дерева та ліани Вріндавани прийшли у захват. Їхні галузки настовбурчились, і вони почали сочити медові сльози екстазу. Гілки дерев, обтяжені плодами і квітами, падали до лотосових стіп Господа, і наче друзі вітали його всілякими дарунками. Так усі рухомі і нерухомі істоти Вріндавани відчували, бачачи Господа, величезне щастя, наче ті друзі, що радіють, побачивши свого друга. Коли Господь бачив їхню любов, його також захоплювали почуття екстатичної любові. Він почав гратися з ними, як граються друзі. Він охоче віддавав себе своїм друзям. Шрі Чайтанья Магапрабху почав обіймати кожне дерево і кожну лозину, а вони стали простягати свої плоди і квіти, мов би подумки пропонуючи їх. Тіло Господа охопило хвилювання, і проявились сльози, дрьож та захват. Він голосно казав: «Повторюйте ім'я Крішни, повторюйте ім'я Крішни».
Крішна Бала, Крішна Бала, Бале Учай Сваре. Усі рухомі і нерухомі створіння почали бриніти трансцендентним звуком Гарі Крішна, наче відгукуючись на глибокий голос Шрі Чайтаньї Магапрабху. Господь став обнімати шиї оленів і плакати. Тіла оленів сповнювало щастя, а в їхніх очах з'являлись сльози. Коли поряд на гілці з'явилось два папуги, самець і самка, Господь побачив їх і захотів почути їхню мову. Обидві папуги залетіли на руку Господа і стали оспівати трансцендентні якості Крішни, а Господь слухав їх. Папуга-самець проспівав: ми не знаємо мови папуг, але 100% в них є своя мова. Це ж ясно, вони перегукуються. Кожний вид птахів і кожний вид звірів, тварин має свою мову. Це цілком природно. Вони дуже добре одне одного розуміють. Дуже добре. Папуга самець проспівав: уславлення Господа Крішни, Верховного Бога особи, дарує благо всім істотам Всесвіту. Його врода завойовує гопі Вріндавани і перемагає їхнє терпіння. Його розваги вражають богиню щастя, а його фізична сила перетворює пагорб Говардхан на іграшковий м'ячик. Його бездоганні якості незліченні і необмежені, а його дії тішать усіх. Господь Крішна приваблює всіх. Хай же наш Господь тримає весь усесвіт у своїй опіці. Цей вірш можна знайти у Говінда Ліламріті. Почувши від самця, наступний вірш, такий опис Господа Крішни, самиця почала декламувати вірші, що описували Шріматі Радхарані. Папуга самиця сказала: ніжність Шріматі Радхарані, її вишукана врода і люб'язна вдача, її майстерний танець і спів та її поетичні твори такі привабливі, що полоняють розум Крішни, який приваблює розум усіх на світі. Джаган Мана Мохано Чітта Мохіні.
Мохана Чітта Махіні. Джагат – це Всесвіт, Манах – це розум, Мохана. Тобто це Крішна, який приваблює розум усіх у світі. Джагат Манах Мохана. І далі Чітта Мохіні – та, що зачаровує розум. Вона зачаровує розум того, хто приваблює розум усіх на світі. Коментар. Цей вірш також можна знайти в Говінда Ліламріті. Тоді самець сказав, Крішна зачаровує розум Купідона, і став декламувати іншого вірша. Папуга-самець сказав, дорога Шарі, папуго, Шрі Крішна носить флейту і зачаровує серця всіх жінок у всесвіті. Найбільше він насолоджується вродливими гопі і разом з тим завойовує Купідона. Слава йому! Цей вірш також можна знайти у Говінда Ліламріті. Тоді самиця стала жартувати з самця. І Шрі Чайтанья Магапрабху, почувши її мову, поринув у дивовижний любовний екстаз. Папуга самиця сказала, коли Господь Шрі Крішна разом з Радхарані, він зачаровує Купідона, а інакше, коли він один, він сам дарма що зачаровує весь світ, підпадає під чар кохання. Обидві папуги злетіли на гілку дерева, а Шрі Чайтанья Магапрабху з подивом став споглядати танець павичів. Коли Господь побачив сині шиї павичів, він одразу ж згадав про Крішну і в любовному екстазі впав на землю. Коли Брамана побачив, що Шрі Чайтанья Магапрабху знепритомнів, вони разом з Балабхадрою Бхаттачар'єю заходились коло Господа. Вони стали бризкати на тіло Господа водою, а потім узяли його накидку і стали обмахувати його нею. Вони стали повторювати Господу на вухо святе ім'я Крішни. Опритомнівши, Господь почав качатися по землі. Коли Господь качався по землі, йому в тіло повпинались гострі шпичаки. Взявши Господа на коліна, Балабхадра Бхаттачар'я почав його заспокоювати. Розум Шрі Чайтаньї Магапрабху був збурений екстатичною любов'ю до Крішни. Він підхопився і гукнув: «Співайте, співайте!» І сам почав танцювати. Корячись наказу Господа, Балабхадра Бхаттачар'я і Брамана почали співати святе ім'я Крішни, а Господь, безперервно танцюючи, рушив уперед.
Брамана був надзвичайно вражений, побачивши ознаки екстатичної любові Шрі Чайтаньї Магапрабху. Міркуючи про безпеку Господа, він був дуже стурбований. Розум Шрі Чайтаньї Магапрабху був занурений в екстатичну любов і в Джаганатхапурі, але коли він йшов до Вріндавани, його любов зросла у 100 раз. Коли Господь прийшов до Мадхури, його екстатична любов зросла у 1000 разів, але коли він ходив лісами Вріндавани, вона зросла у 100 тисяч разів. Хоч би де Шрі Чайтанья Магапрабху перебував, самого імені Вріндавани було доволі, щоб розбудити в ньому любовний екстаз. А тепер, коли він ходив по самому Вріндаванському лісі, його розум був охоплений великим любовним екстазом удень і вночі. Він їв і омивався тільки за звичкою. Тут я описав любовний екстаз, що Господь Чайтанья проявив в одному з місць, які він відвідав, обходячи 12 лісів Вріндавани. Описати все, що він відчував у всіх інших місцях, було б неможливо. Господь Ананта складає мільйони книг, докладно описуючи перетворення екстатичної любові, які проявляв Шрі Чайтанья Магапрабху у Вріндавані. Сам Господь Ананта не може описати навіть дрібку цих розваг. Я лише даю загальне уявлення про напрямок розвитку подій. Весь світ затопила повідь розваг Шрі Чайтаньї Магапрабху. В кого скільки є сили, той стільки може плавати в водах цієї повені. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи та Шрі Рагунатхи, завжди прагнучи їхньої милості, я, Крішнадаса, розповідаю Шрі Чайтанья Чарітамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до Шрі Чайтанья Чарітамрити, Мад'я-ліли, 17 глави, що описує подорож Господа до Вріндавани. І далі буде 18 глава, що називається «Перебування Господа Шрі Чайтаньї Магапрабху Шрі Вріндавані». Харе Кришна. Дуже солодка Шрі Чайтанья Чарітамріта.
А какой нам вывод сделать из того, что мы послушали, как Господь Чайтанья, поринав в эти почуття, вы чё, что нам делать? Как это?
Все, що Чайтанья Магапрабху бачив у Вріндавані, служило йому удіпаном, який збуджував його почуття. Що нам робити, як нам це прийняти, як скористатись цими описами? Нам треба слухати спочатку про те, як Чайтанья Магапрабху, з яким почуттям, з яким смиренням він йшов до Вріндавани і ходив Вріндаваною. І нам треба таким чином очищувати своє серце через процес слухання. І коли серце буде очищене природним чином, в ньому будуть прокидатися все більш і більш інтенсивні почуття. І якщо не прокидатимуться почуття до Крішни, то прокидатимуться щонайменше почуття смирення, і ми будемо каятись в тому, що наше серце не огортають почуття любові або прив'язаності, принаймні, до Крішни і до Вріндавана. Тобто нам треба очищувати серце, повторювати Харі Крішна щодня, читати щодня, навчатись, вивчати Бхагаватам, співати щодня. І таким чином серце буде поступово очищуватись. Кайдани нижчих гун спадатимуть із серця. Бо коли ми в пристрасті та невігласті, то неможливо проявити, серце не може проявити чисті почуття до Крішни. Навіть просто відданість дуже важко проявляти. Так. Чайтанья Чарітамрита створена не для того, щоб ми могли імітувати. Ми не зможемо імітувати це, та й не варто намагатись. Але для того, щоб ми слухали. Ми слухали, і ми розуміли, в чому сенс буття, в чому сенс нашого життя. Так.
Скажіть, будь ласка, може, я прослухала. Це якісь незвичні папуги, бо вони такі речі обговорювали, ніби вони Ну, якісь звуки, спутники чи.
Справа в тім, що будь-які істоти у Вріндавані, і будь-які тварини, вони не є звичайними. Вони зв'язані з Господом. Прабхупада казав, що навіть нижчі форми життя у Вріндавані, якщо вони не є безпосередньо учасниками Крішна-ліли, то вони просто в минулому житті були людьми, які жили у Вріндавані і поводились гріховно. І вони стають тваринами у Вріндавані потім.
Ну, свині, мавпи.
Так.
Там не говориться,
Тут нічого не сказано.
що це за прабху.
Ні, нічого не сказано.
Ну, здесь вот преданные там большое спасибо, дякую, Харе Кришна, говорит. И здесь же Говінда Прабху питає. Скажіть, будь ласка, як навчитися співати кіртан серцем?
Як навчитися співати кіртан серцем? Ну, коли я дивлюсь, як Двіджа Говінда Прабху співає кіртан, то я розумію, що він співає саме серцем. <laughs> Це точно. Це точно. Ну, він так невимушено, так старанно співає завжди. Ну, знову таки, співати серцем — це означає очистити. Серце має бути очищене. Коли серце очищене, то кіртан, то серце зможе співати. Зможе співати. Бо коли воно не очищене, воно відчуває величезний тягар ницих бажань. Чистий спів серцем – це спів без матеріальних бажань, коли матеріальні бажання не тиснуть на серце. Бо коли багато в людини багато матеріальних бажань, серце відчуває цей тягар. І воно не може розкритись. Важко співати. Це слушне питання. Ми можемо думати, що ми співаємо серцем і все добре. Але нам важко, нам годі зрозуміти часом, що таке спів серцем повністю. Що це таке, коли серце відкривається і воно не обумовлено нічим, і ніяких думок немає, тільки спів. І все наше тіло відгукується на цей спів.